Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Загублене місто. Доволі така, ну, серед... середненька мапа. Танчик у мене, як ви можете бачити, це П Т десятого рівня Америки Т сто десять Е чотири. Доволі така сильна, потужна ПТшка. І будемо намагатися робити тут вітер. Цей бій, одразу кажу, це бій на майстра, так що додивіться до кінця, буде цікаво, буде інтрига. Ну що, починаємо. Так. О. П- перший пішов. ТВП-ха. Перша тичка. Ну що, чекаємо. У поле мені не можна їхати, тому що одразу, якщо помітять, одразу вб'ють. Тому що трішки пушка не влучна, та і нема мобільна, мобільності, нема швидкості на цьому танчику. О, і з цим кудись починає вриватися. Ну, почекаємо його тут. Так, К Р один, а, він там дуже погана позиція, я не хочу туди їхати. Ну, трішки невеличка буде пауза тут, трішки треба почекати. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман, бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Вово, і сім пішов, пішов, пішов. Тільки ось термінатор. І мені підставляє дубку, і я йому другу тичку засовую. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. У мене вже дві тички є, ну, чекаємо, не поспішаємо, нікуди нам спішити. Так, чотири один ми починаємо дуже сильно перемагати, але все ще попереду. три чотири за одну секунду. О, о ні, там дуже складно. Там у нього лючки такі доволі броньовані. О, ще один пацієнт приїхав. Цей ОМОН. О! Цей К Р один сюди приїхав. Доброго дня. На тобі у гуслю. Це ББшки. ББшки дуже гарно пробивають, навіть під таким кутом. Так, ну що, чекаємо тоді, не поспішаємо. Бачу, що Black Rock заїжджає з другого, з іншого боку. Ну, не знаю, там у мене два танка є. Є п'ятий, та ще не пам'ятаю, який там. О, Б З сімдесят дев'ять вихоплює. І бачу, що і сім буде сюди вкатувати, чи не буде.
Ну, цей китаєць не дуже такий, щоб танкувати там. У нього дуже прикольна гарна альфа. Но щоб танкувати, ну, не дуже він гарний. Так, що, може Black Rock хоче вихопити на сімсот п'ятдесят? Ні. А вони всі піджалися під оту стінку. І це для мене сигнал, що можна викатати та бахнути. Так, починаємо викатувати. Е, дуже тупий постріл, я вихопив. Ні, не дуже зручно. Він там стоїть своїм сраним оцим кутом. Ні, дуже складно. Да, це мені дає сигнал, що краще з ними не битися, тому що якщо я поїду його вбивати, а Б З сімдесят дев'ять його забрав. Якщо я поїду вбивати, може таке, що загритись оці два танки. Доброго дня! А ну стій на гусь, люля, він забрав одного мого союзника. І, як ви можете бачити, дуже швидко союзники посипались. Доволі таки е, у цьому бої величезні гойдалки. Так. Добрий день. Ні-ні-ні, фу-фу-фу. Поганий, поганий, фу. Ми танкуємо і танкуємо даже цю голдову пульку. А не хочемо ми піти у ангар? І дуже класно альфа виходить, тільки треба ховатися. Там у кущах сидить цей леопард, швиденько ховаємося, тому що леопард не засвічений, він мене відшмагає, дуже жор-, жорстко відшмагає. А там я бачу, є п'ятий хоче виїхати. Так, що, у нас доволі таки патова ситуація. Вони е, червоні з обох боків. Так, він приїхав і вихоплює майже на все Х П. Хтось з, по ньому бахкає з полки. Так, його вже забрали, і ми потроху починаємо перемагати, але все одно. У мене вже п'ять тисяч, непогано, непогано. Дуже прикольно, бачите, на такій маленькій відстані, коли треба виїхати за будівлі і бахнути, він дуже класний. Е, доволі така... Е, пробивні бабешки в нього, бачите, я ж постійно бабешками, не голдовими пульками бахаю. Так, там десь сто двадцять перший Б сидить. Тільки не знаю, щоб він мене не подловив і не засвітив.
ББшки дуже гарні у Т сто десять Е чотири. Так, чекаємо. Ну, давай, Леопард, я в тебе вірю. Опа! Засвітився цей з дуже невимовною назвою П Т Х одинадцятого рівня Германії. Я знову свічуся, та де ж він мене світить, я не розумію. Це, мабуть, сраний леопард противника. Ну, дуже-дуже е, туди опасно виїжджати, тому що він мене швидко вб'є. Треба якось... О, може цей Т вісімсот підсвіти його. Та. Це було б дуже тупо, якщо б він мене засвітив. О, дриль п'ятнадцять засвітився. Ну що, чекаємо, чекаємо тоді. Не поспішаємо. дванадцять десять. Ми потрохи перемагаємо. Он він. Він майже упритул тут у нас катається. І фуджесиком заряджаємо. Привітулі. Давай, у ангар відправляйся на дев'ятсот сімдесят дев'ять. І залишається один супротивник. Ось такий на шістсот, на шість тисяч, вибачте, бій. Так, і все. Ставимо жирну крапку. Ну все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Та будемо переходити до післябойової статистики.